Взагалі не на часі все, що стверджує, що головний ворог всередині. Краще обговорювати Підмогильного, ніж Булгакова. Я думаю, що не на часі це все, що нас роз'єднує. Не на часі це мірятися, хто більше допоміг майбутній перемозі. Не на часі шукати маленькі якісь недоліки у колег чи навіть політичних опонентів. Взагалі не на часі все, що стверджує, що головний ворог всередині, а не ззовні. Тому що я переконаний, що головний ворог ззовні. І він завжди там був. На часі е, допомагати фронту, допомагати військовим. Е, мені здається, кожен з нас, це передусім зараз громадянин України, всі наші професії зараз стають такими менш значущими, ніж професія громадянина України. На часі думати про те, якою буде Україна після перемоги, яку Україну майбутнього ми можемо побудувати. На часі культура, як це не дивно, на часі мистецтво, на часі все, що дозволяє нам любити життя, тому що ворог хоче знищити цю любов до життя. Мені здається, так, тому що це все одно процес певної деколонізації української культури. Єдине, що тут пастка в тому, що чим більше ми обговорюємо Булгакова, тим менше ми обговорюємо українських письменників тієї самої доби. Краще обговорювати Підмогильного, ніж Булгакова. Булгаков – це, мені здається, це ми маємо ставитися до нього як, без сумніву, представника імперської культури, який жив тут. Можливо, він почерпнув для себе щось важливе з київського контексту, але це скоріше для мене діагноз самого русского міра і, і сталінізму. «Майстер і Маргарита» для мене це діагноз сталінізму. То ми маємо дуже так дистанційно до нього, до нього ставитися, як на мене. Це точно не герой української культури. Я думаю, що не на часі думати, що ми не маємо ставити питань до влади. Тому що це, можливо, я не знаю, чи грає на руку ворогу, але точно грає на руку тим людям, які хочуть з України зробити авторитарну країну. Авторитарна країна – це... Якщо ми тут будуємо авторитарну країну, України немає. Українська політична культура, це як філософ кажу, вона ґрунтується на ідеї множинності, плюральності, дискусій, різних центрів впливу і так далі. Тому от я, коли спілкуюсь з міжнародними нашими колегами, у яких великий культ нашого президента Зеленського, я їм кажу, Так, Зеленський показав себе добре, але Зеленський лідером в цьому процесі опору є український народ, а не Зеленський. Український народ є лідером Зеленського, а не навпаки. Зеленський є лідером українського народу. Тому, без сумніву, ми маємо ставити питання. Якщо у нас дискусія переходить в площину «хто винен», а не що робити разом для перемоги, я думаю, це вже важливий маркер. Якщо у нас е, хтось перетягує на себе ковдру і каже, я більше зробив, а ти нічого не зробив, я думаю, що це теж важливий маркер. Тобто все те, що веде на розкол солідарності в Україні, це погано. І це нас, нас послаблює. Я би на це звернув увагу. Дуже тривожно те, що я розумію, що в воєнний час свобода СМІ – це таке дуже відносне поняття. Я думаю, що це дуже тривожна річ. Ми маємо піднімати питання на, про повернення справжньої свободи медіа. Можливо, це має бути такий, ну, теж специфічний суспільний договір між ключовими гравцями, але точно вже, можливо, час подумати, чи нам потрібен єдиний марафон в тому вигляді, в якому він є. Бо якщо немає свободи медіа, немає політичного процесу. Немає політичного процесу, немає дискусії, політичної боротьби. Ми розуміємо, що ми країна в стані війни, але Британія теж була в стані війни, і тим не менше Черчилль програв вибори в сорок п'ятому році, бо була свобода слова і політичний процес. Була демократія. Власне, ми за цю демократію боремося.